Тарас, Остап і Андрій їхали мовчки, думаючи кожен про своє. Старий батько згадував минуле, а також думав про майбутню зустріч у Січі. Сини згадували бурсу. Остап втік з неї в перший же рік навчання. Його повернули в бурсу, висікли і засадили за навчання. Він навіть 4 рази закопував свій буквар, його сікли і купували новий. Тільки коли Тарас пообіцяв протримати його в монастирських служках цілих 20 років, Остап почав завзято вчитися. Він рідко був ватажком зухвалих пустощів школярів, але був відданим другом і ніколи не видавав своїх приятелів. Молодший його брат Андрій навчався охоче, не цурався він і лідерства у шкільних пустощах. Але, на відміну від Остапа, був хитріший і найчастіше за витівки ці відповідали інші, а він, як правило, виходив сухим з води. Уже в 18 років Андрій мріяв про жінок, але приятелям у своїх бажаннях не зізнавався, боячись їх глузувань. Зараз, гойдаючись у сідлі, Андрій згадував зустріч з прекрасною полячкою. Одного разу під час прогулянки по Києву Андрія мало не збила колимага польського пана. Кучер ударив батогом неуважного школяра. Тоді Андрій скипів від люті і однією рукою за колесо зупинив екіпаж. Але коні рвонули, і він впав обличчям у брудну калюжу. Ось тоді і розсмішив він незнайому красуню. Саме цю зустріч і обличчя прекрасної полячки не може забути Андрій. Він навіть осмілився потайки через димохід пробратися до неї в спальню, але так сторопів при зустрічі, що знову лише насмішив її. Про цю дівчину і думав Андрій дорогою до Запорізької Січі. Вони довго їхали степом, зупиняючись тільки на обід і ночівлю. Їли хліб з салом на обід, перед сном варили куліш на багатті. Дорогою вони не бачили ні подорожніх, ні вершників.
Тільки одного разу Тарас показав синам чорну точку на горизонті, сказавши, що це був татарин. Переправившись через Дніпро, вони в'їхали в Січ. Вона зустріла їх мирно. Хтось зашивав сорочку, хтось хвацько витанцьовував гопака, хто просто спав. Незабаром Тарас знайшов своїх старих знайомих.